Доброго вечора, діти! Я дуже рада вас всіх бачити. Сьогодні ми вирушимо у світ математики. Але в який саме, ми зараз дізнаємось з вами. Де це ми опинилися, діти? Де ми зараз знаходимося? Подивіться, будь ласка. Якась весняна галявинка, так?
Да.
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 А що це в нас з'явилося? Ну, дивіться. Це весняна хурделиця.
Цветок.
Так, вітер з'явився, і він нас поглинає у світ математики. А давайте ж подивимося, що це в нас далі з'явилося. Якісь геометричні фігури з'явилися, так?
Фигуры.
Перша, яка геометрична фігура?
Да. Квадрат, трикутник и круг.
Два.
Молодець, Полінка. Так, а давайте ж подивимося. Квадрат у нас, так?
Да.
Да.
Трикутник і
Да.
Трикутник.
коло. Всі вони нам махають привіт. Вони раді нас бачити.
Коло.
Ой, а що це в нас з'явилося? Ану, подивіться, будь ласка.
Шар.
Куля.
Шар.
Мячик.
У нас з'явилась куля, так?
Круг.
Це об'ємна фігура.
Куля.
А це що з'явилося?
Кубик.
Квадрат. Кубик.
Квадрат.
Кубик. Куб, так?
Куб.
Куб – це об'ємна фігура. Куля також об'ємна фігура. Молодці, діти. А ну ж давайте подивимось, де далі наша заметіль поведе весняна. Зараз хвилиночку. Яка це геометрична фігура?
Квадрат.
Квадрат.
Звичайно ж, квадрат.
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 А я хочу зараз почути нашу Маргариту. Маргарита, скажи мені, будь ласка, чи схожа наша картина на квадрат по формі? Звичайно, схожа. Скажи, будь ласка, Соня, а ялинка наша схожа на квадрат чи ні?
Ні.
Ні, звичайно ж, ялинка схожа на яку форму?
Ні. Криту.
Звичайно ж, трикутник.
Кут.
Молодець. Так, а це у нас яка геометрична фігура з'явилась, Полічка?
Полукруг.
З'явився круг. Скажи, будь ласка, а круг схожий на квадрат?
Круг. Ні.
Ні, звичайно ж, тому що в нього немає кутів.
Ні.
Він круглий, так? Молодець.
В квадрата нема столу, а в
І телевізор. Говори, говори.
круга немає цих.
Ага, правильно, молодець. А телевізор, як ви гадаєте, схожий на квадрат чи ні?
Ні.
Також ні.
Так.
Я гадаю, що телевізор не схожий, тому що він схожий більше на прямокутник.
Так.
Да.
Давайте продовжимо далі. Яка ж наступна геометрична фігура з'являється у нас?
Трикутник.
Звичайно ж, трикутник. Скажи мені, будь ласка, хто там в мене, Поліна? Схожий трикутник на коло чи ні?
Ні.
Звичайно ж, ні.
Ні.
А схожа наша піраміда, Маргарита, чи ні?
Да.
Звичайно, піраміда має трикутну форму, так?
Да.
Молодець. А ялинка наша схожа на трикутник, Соня?
Так.
Звичайно ж, вона має трикутну форму. А наш малюнок схожий на трикутник?
Ні.
Звичайно ж, ні. Ми з вами перед цим говорили, що він схожий на квадрат.
Ні.
Молодці, діти! Які ви в мене розумні! Продовжимо далі. Яка це геометрична фігура?
Круг.
Коло. Скажіть, будь ласка, телевізор схожий на коло?
Ні.
Ні.
Звичайно ж, ні, бо він прямокутної форми. А куля наша схожа на коло?
Да.
Звичайно ж, так.
Та.
А піраміда наша схожа?
Ні.
Та.
Ні, ні.
Ні.
А годинник схожий чи ні?
Да.
Так.
Звичайно ж, він також має круглу форму. Молодці, діти. А що ж у нас далі? Що це таке, діти?
Коло.
Кота.
Це в нас з'явилась куля. А як ви гадаєте, куля схожа на наш глобус?
Так.
Да.
Звичайно ж, тому що наша планета Земля і глобус має що?
Круглу форму, так? Кулю. Як куля схожа. А кавун схожий на кулю?
Да.
Так.
Так, звичайно ж. А книга схожа на кулю?
Ні.
Ні.
Звичайно ж, ні. А піраміда схожа на кулю?
Ні.
Ні.
Також ні. Молодці, діти. Продовжимо далі з вами. Що це у нас з'явилося?
Квадрат.
Квадрат.
Ні, тут ви зробили маленьку помилку. Це куб. Кубик. Можливо, в кого є лего і є такі кубики. Скажіть, будь ласка, а піраміда наша схожа на кубик?
Ні.
Ні.
А кавун наш схожий на кубик?
Ні.
А кубики наші ось такими літерами А, Б,
Ні.
Так.
Д. Звичайно ж, бо вони мають однакову форму. А кубик Рубика схожий?
Да.
Так.
Звичайно ж так. Молодці, діти. Діти, а скажіть мені, будь ласка, а ви сьогодні, коли вранці прокинулись, робили зарядку чи ні?
Ні.
Так.
Ні?
Ні. Ні.
Це ми разом з вами,
Мы делали.
<clears throat> вибачте, давайте ми разом з вами зіграємо в дуже цікаву гру.
Мы робили.
Ну, можна ще виконати, вона буде корисна. Давайте встанемо, відсунемо стільчик і виконаємо зарядку.
Это не. Так, молодец.
Всі підготувалися?
Так.
Починаємо.
Пограємо в гру "Завмри". Коли я скажу "завмри", завмри. А якщо я скажу "танцюй", танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм. А не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Завмри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Завмри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились!
Крутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюємо! Танцюємо! Отак! І ще рухаємось! Танцюємо! Ось так! Ось так! Стоп! Замри! А тепер музика пришвидшується. Будемо зображати рухи тварин. Ви готові? Поїхали! Крокодил! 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 Жирафа! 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 Оу! Лисичка! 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 Жабка! Стрибаємо, як жабка! Стрибай! Замри! Тупцяємо, як слони! Туп-туп, туп-туп! Слоники, слоники! Тупцяємо, як слони! Туп-туп-туп! Слоники, слоники! Стоп! Замри! Готові? Музика, поїхали! Пінгвін! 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 Ти можеш так? Ось так! Ось так! Так! Замри! Восьминіг! Восьминіг! Усі разом! Восьминіг! Стоп! Замри! Ведмідь! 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 Так! Разом! Ведмідь! Стоп! Замри! А тепер рухаємось на захід! Рухаємось на схід! Рухаємось на захід! Рухаємось на схід! Ну ж бо, рухаємось! Стоп! Замри!
Всі діти, ви добре виконали зарядку. Ми трішки зарядились позитивом і давайте знову сядемо на свої місця. Добре, діти? І продовжимо займатися. Вам сподобалось?
Добре. Так.
Тоді продовжуємо далі.
У нас з'явився квадратик, і в нього є друзі. Давайте порахуємо, скільки друзів у нашого квадратика.
Два.
Один, два. У нас з'явилося два друга, два товариша, так?
Так.
Тепер у нас трикутники з'явилися. Давайте порахуємо, скільки в нас трикутників.
Два. Два. Два.
Один, два. Знову два, три, два товариша, так?
Так.
Молодці, діти. А хто це в нас з'явився?
Коло.
Коло.
Коло з'явилось, так? Давайте ж порахуємо. Коло в нас було лише одне. І всього ми нарахували два квадратика, два трикутника і лише одне коло, так, діти?
Два. Пять.
Давайте порахуємо, скільки буде разом геометричних фігур наших.
Да. Раз,
Один,
Два.
Два. Три.
Два. Три.
Три.
Чотири.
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 Пять.
П'ять.
5. Зараз, діти, пропоную вам попрацювати з нашим зошитом. Відкрийте, будь ласка, на сторінці 40, 41. Нехай допоможуть вам матусі. У нас є з вами в квадратиках якісь цікаві предмети. Нам їх потрібно порахувати і ось в таких кружечках поставити скільки крапочок, скільки намальовано предметів. Давайте ж з вами подивимось на наш зразок. У нас є з вами іграшкові іграшки ялинкові. 1, 2, 3, 4. 4. Отже, тут у нас також 4 крапочки. 1, 2, 3, 4. Так само і повітряні кульки. 1, 2, 3, 4. Також стоїть 4 крапочки. Давайте ж тут подивимось. У нас скільки зірочок? 1, 2, 3. Давайте поставимо ось тут 3 крапочки. 1, 2, 3. А скільки в нас краплинок? 1, 2, 3, 4. Поставте, будь ласка, ось тут 4 крапочки. Так само і тут виконайте, будь ласка, завдання. Скільки м'ячиків? Тепер самостійно виконуйте. Так само, таку саму кількість поставте, будь ласка, крапочок. Скільки в нас кубиків? Поставте, будь ласка, ось тут, скільки крапочок, скільки в нас кубиків. Тепер у нас зірочки. У нас 3 зірочки було, 4 крапочки. Гудзики скільки в нас?
А скільки в нас прапорців? Поставте, будь ласка, відповідну кількість крапочок. Якщо в нас однакова кількість що ліворуч, що праворуч, з'єднайте, будь ласка, лінії. Наприклад, 4 і 4. Ми з'єднали лінії. Тут у нас 3 і 4. Тут лінії не потрібно з'єднувати. Ось тут у нас 3 м'ячика і 4 кубика. З'єднувати не потрібно. Гудзики в нас 1, 2, 3, 4, 5. І прапорців у нас 1, 2, 3, 4, 5. Тобто отут ми повинні з'єднати з вами лінії, ось так, як тут показано. Дякую, діти. Давайте далі продовжимо. Так само і тут ми повинні з вами полічити кількість і поставити в кружечки відповідну кількість крапочок. Порахуйте, будь ласка, 1, 2, 3, 4. Ось тут ми ставимо 4 крапочки. Крапочки ставимо ось так. 1, 2, 3, 4, наприклад. Скільки в нас квіточок? 1, 2, 3. Поставте ось цей кружечок 3 крапочки. Скільки в нас фруктів? 1, 2, 3, 4. Поставте ось тут 3, 4 кружечки. І що це в нас машина і піраміда? Це в нас іграшки, мабуть, так? Звичайно. Поставте, будь ласка, скільки крапочок, скільки в нас ось тут предметів. Молодці. Тепер продовжимо далі. До нас прийшов ось такий казковий звір. Він трішечки заплутався. Йому потрібно в дві коробки скласти об'ємні фігури і плоскі фігури. Об'ємні фігури в правий коробок, а плоскі в лівий. Давайте ж з вами попрацюємо. Скажіть, будь ласка, трикутник наш. Це плоска фігура чи об'ємна? Звичайно, це плоска фігура. Проведіть, будь ласка, ось так лінію. Наш м'ячик – це об'ємна фігура чи плоска? Об'ємна, звичайно. Проведіть, будь ласка, лінію ось сюди. Наше коло – плоска фігура чи об'ємна? Плоска. Проведіть, будь ласка, лінію. Кубик в нас вже є коробку, нам зразок показали. Квадрат – це плоска фігура чи об'ємна? Звичайно ж, плоска. Проведіть, будь ласка, лінію. Кубик наш – це плоска фігура чи об'ємна?
Звичайно, об'ємна. Що це у нас за фігура геометрична? Трикутник знову. Трикутник – це плоска фігура чи об'ємна? Звичайно, це плоска фігура. Проведіть, будь ласка, лінію. І в нас залишився циліндр. Циліндр – це яка фігура? Об'ємна. А тепер порахуйте, будь ласка, скільки в нас плоских фігур? 1, 2, 3, 4. А скільки в нас об'ємних фігур геометричних? 1, 2, 3, 4. 4. Молодці, діти. А тепер давайте подивимося, що тут нам потрібно зробити. Намалюйте у вільних рамках таку саму кількість будь-яких знайомих вам геометричних фігур, що є в заповнених рамках. Наприклад, у нас перший намальований кружечок, трикутник і чотирикутник. От ми повинні намалювати коло, квадрат і трикутник. Виконайте, будь ласка, це завдання самостійно. Я хочу подивитися, як ви працюєте. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти, до нових зустрічей!